Так, і знов всім привіт. Бачите, я вже на городі, я вже тут е, висаджую свою полуничку. Обіцяла вам показати, тому показую. У нас такий вітер піднявся, прохолодненько, але так не, ну, не дуже холодно. В хаті я там собі вже протопила, в мене там вже теплесенько. От, це лілейник, бачите, цей, що я замовляла, я вам розказувала, так? Бачите, він вже так прийнявся добре і пішов в ріст, і чудово. От, потім, я не знаю, буду, може, його пересаджувати, але поки що, що я так вже висадила його, знаєте, по сортам там все собі записала. І зараз вже поряд, прямо в цьому сидераті, бачите, я нічого не видираю, прямо в сидераті роблю, зробила рядочок, натягнула таку мотузочку, бачите, що було так рівненько. От, і вже розложила, з пакетів достала е, полуничку, бачите, вона в них була в таких в розеточках, так вони і достали. Бачите, корінчики нормальні такі. От, все нормально, я трошки замочила в тазіку, бачите, оце воно полежало. От, і зараз буду просто тикати дуже швидко. Тобто в мене кожного сорта він мені прислав, ну, як ми домовлялися, по двадцять штучок. Ну, я буду, знаєте, як сажати? Я хочу так, п'ятнадцять, буде отак, в рядочку буде п'ятнадцять і п'ятнадцять, тобто буде десять одного сорту і п'ять буде іншого сорту. І, ну, я сам собі там потім запишу. По сортам запишу. Хоча, знаєте, так, це не так дуже важливо, я ж не буду її, може, а може і буду якось розмножати, може якось буду її, не знаю, як піде, як вона прийметься, подивимось, як вона перезимує, як вона. Але зараз, якщо така буде погода і дощова, але бачите, яка земля, земля не дуже мокра. От я там копаю, тут ще біль, тут більш-менш, тут з дерева ще капає. От, а тут далі така сухенька земля, земелька. Ще такий дощик був, знаєте, не дуже сильний. Мабуть, це, це тільки вночі оце пішов. От, і така земля сухенька така. Треба ще поливати. Буде, буде добре, як хай десь тиждень будуть йти дощі, то це буде просто чудово для моєї полунички. Вона, я думаю, що вважаю, що вона чудово прийметься. Так, ось бачите, це я показала, розложила. Отак воно мені прийшло, щоб ви подивилися. Все нормально, є маленькі такі дуже, є трошки більшенькі. Ну, так, знаєте, прислали, ну, нормально, прислали і прислали. Значить, що я буду зараз? Я, бачите, в мене лійка вже підготовлена. Я зараз буду те поливати, так, водою простою, і буду туди поливати ще, в мене там настояна ще залишилась стара моя крапива. Ось, і там буду додавати, бо в мене тут, я вже казала, що нема ніякої такої підкормки азотної. Ну, тобто, всі, ну, під полуницю, звісно, треба якийсь навозик, щось таке. Ну, Вже так буде. Вже потім буду під, підживлювати, вже може перезимує, а вже весною буду підживлювати. Тому поки що так. От, і буду сипати оцей екоплант. Прямо, знаєте, оцей буду в рядочок, ось, я не знаю там норми. Почитала я там сорок грамів на квадратний метр, щось таке, в общем, я вичитала, я не буду на квадратний метр ніякі рахувати. Я просто от в, цю, в цей рядок отак візьму, так, тик-тик-тик і посиплю це все. Перемішаю з землею, залью цим крапивою, і ось так буде. І все. От. Я думаю, що буде нормально. І він там буде розтворятись, і він там буде, для, думаю, що там всі ці поживні речовини тоді, тоді під, підуть <laughs> тоді в полуничку. Ну, тобто, отак, якось так. Все, буду зараз саджати. Тобто, в мене так буде, я не буду великі такі робити, робити між ними. Я знаю, стільки не, мабуть, оце буде так два рядочки, а потім зроблю тільки трошки більшенької такої, може, а може і так підряд все, щоб одна така була гряда. Подивлюсь, зараз як піде. От. Все. Так, я прийшла вам показати, що я вже посадила полуницю. Хочу вам цю собачку ще показати. Це Мікі. Я не знаю, здається, я вже показувала її, не пам'ятаю. Це мама її моя кормила її все літо. Ну, ми я кормила, але мама більш за неї, ось так от, знаєте, доглядала її. Оце вона, він поїв і пішов. Ми так його прозвали Мікі. Він, здається, десь прибіг, це нічия собака. Мабуть, він прибіг з цієї місцевості, де йшли бойові дії. Може, Бородянка, може, звідкись він відтуди. Звідти від. Взагалі дуже багато собак, таких безхозних нас тут бігає, на станції дуже багато. І оця собачка отак, і вона, знаєте, вона дуже перелякана. Вона нікого, нікого до себе не допускає, оскільки мама вже кормила її все літо. І вона, е, отак от, знаєте, треба її винести, отак їжу поставити і відходиш. Вона не підходить взагалі, але вона не агресивна, вона така і вже знає нас, да, і бачить нас, і так вже хвостом віляє, і пригає, і так скаче, радіє. Але все ж таки до себе ніяк не підпускає, ніяк. Тобто це для мене це, і знаєте, десь якийсь звук, якась десь трісне гілочка якась на дереві, і все. Вона так відскакує, ну просто, ну бої, боїться, бо вона десь була там, де стріляли. Це все і зрозуміло. От. Ну це так, я відволіклась, бо я її покормила, я привезла тут їй їжу спеціально, бо ж ми ж поїхали, бачите, вона там десь в кущах сидить, і вона як, якби, якби вже тут біля нас. Ну, але що ж, ми ж поїхали, і якби хтось її взяв, ну як її взяти, якщо вона не приручена? Вона дика.
Але вона така чудова собачка, така, ну, ні-, ніяк. І я поставила там цю міс-, миску у дворі і чекала, що вона піде. Ні, вона отут, отут от стоїть, я там, вона ба-, і вона туди не йде. І мені прийшлось ось туди винести, якось в поле туди. І вона там тільки підійшла. <clears throat> Ну все, я хочу показати, що я вже посадила свою полуничку. Не вийшло так, як я хотіла. Я хотіла, щоб було чотири рядочка. п'ятнадцять, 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 бо в мене шістдесят кущів. І вийшло так, бо, ну, це не так багато ці <laughs> шістдесят кущів, це мало. Тому вийшла така от грядочка, три рядочки. От, бачите, раз, отак, два і ось третій, бачите? Отак я прям, земля чудова, але, ви знаєте, отам от, вдалі там, здалеку там земля дуже суха, ще так дощ сильно її не така сухота, що просто я поливала прямо з шлангу. Потім я поливала, в мене там крапива моя замочена, і я пролила. От, і посипала оцим екоплантом. Прямо так, знаєте, в рядочки посипала, не дивлячись там, що там, скільки там, так просто насипала і так от посадила все. От, ну, знаєте, як воно, так же я придивилася, один сорт, оцей останній, як він там називається, Клеро, як-то, Клеро. Він дуже гарні були такі росточки, кожен такий великий, гарний, оцей самий гарний. От, оцей другий, перший соната, другий альба. Оцей альба таке, знаєте, дуже малесенькі там попадались, таке щось підсунули, ну, таке вже, знаєте. От, е, ну і соната такі теж більш-менш, але все рівно, все по двадцять штук, ну, нічого лишнього теж не положили. <laughs> Як то кажуть, буває, знаєте, якісь подаруночки кладуть, якщо такі великі вже магазини, і в них там, ну, тут нічого, знаєте, двадцять, двадцять і двадцять. Все як замовила, так і вийшло, все. От. Я люблю, знаєте, коли вже тебе магазин, ну, щось, якийсь подаруночок, ще якісь пару кущиків положи там, знаєте, ну, ну, щоб якось привлекти клієнта, щоб, знаєте, ну, тобто це приємно, коли є така, значить, знаєте, в магазинах так кладуть якісь подаруночки в інтернет-магазин. Це таке. Я не знаю, що тут приживеться, ці маленькі приживуться, там зовсім такі один, один зовсім вже дохлий такий, я його посадила, але він, ну, мабуть, здохне. От, ну, не знаю. Ну, хай приживається. Я надію, що хоч щось е, з цих кущиків приживеться, там буде видно. От, і що воно хоч буде дійсно, знаєте, дійсно це будуть ті сорти, які я купила. Ну, це таке теж може бути, що, що, що попало. От, але я запишу, бо все забувається. От, <clears throat> ну і все.
Ще вам хотіла розказати, що в мене був опит, не знаю, буде вам цікаво, тому вже показати вже я на це не можу. Я колись сажала, в мене ось тут от була така грядочка, от тут дві квітки, отут от була така грядка. Я саджала, в мене була, знаєте, під чорною такою плівкою. Ну, це не плівка, це тканина така, вона пропускає воду, там повітря така, вона дихательна. Але в мене був такий опит, мені не сподобалось, тому що вона в мене висохла. Все ж таки, треба, знаєте, такі робити речі, коли ти все ж таки, мабуть, живеш тут, і ти можеш завчасно полити, знаєте, прослідкувати десь там. А коли ти так наїздами, то, знаєте, все, що ми оце тут робимо, це таке на авось. Тому що, тим більше, що зараз взагалі ми чудом сюди приїхали весною, розумієте, бо була війна, і якось так, да, і ми не знаємо, що буде завтра. Тому і в мене ще мама щось, знаєте, привезли, щось погано вона собі почуває, щось її поджелудочна там схватила. Ну, тобто, тобто таке, знаєте, таке, такий стан, що не знаєш, що буде завтра. Ну, так посадила, хай росте. Все, вже сьогодні я щось вже втомилася, тому що ще така погода, я вся грязна, вся в этой багнюці. От, така, звісно, погода. Ой, ще мені хотілося, може, зараз ще, <clears throat> бачите, все з'їла, вилизала миску, бо голодна. Да, і хочу, може бути, зараз ще, поки, поки ще, знаєте, світло, бо завтра свято, завтра оце такі, я забула його ім'я цього святого, що нічого різати не можна. Нож, ножа взагалі не можна в руки, як кажуть, брати. Тим більше щось вирізати, чи щось робити. Ну, і тим більше завтра неділя. От. Я, може, трошки зараз ще поки світ, от, поки світло, поки видно, може, я зараз поснімаю цю тряпку. Але так не хочеться, чесно кажучи. Я вже хочу зайти в хату, я там протопила, в мене так там теплесенько, так гарно. От я вже хочу відпочивати. Все ж таки рано встала, приїхала, оце все зробила і вже все. Якби була гарна погода, то можна. Але, може, цю тряпку хоч зніму. Оцю, бачите, от яка, не знаю. Зараз піду щось перекушу. Так, миску треба забрати цю собачу. Ой. Все, дівчатка, хлопчики, отакі справи в нас. Ось так, вже все. Коли немає погоди, знаєте, тут вже і не хочеться бути. Коли така погода, тут мряка така, то хочеться додому в Київ. Але коли заходиш туди в хатку, <laughs> там добре, там тепленько, і там вже настрій становиться більш-менш. Ну все, всім пока-пока.